Будівля миколаївського готелю, що за моєю спиною, була атакована російськими дронами вранці 28 квітня. Окрім того, влучання зафіксовані ще в низку цивільних об'єктів. Руйнування є, проте найголовніше – без постраждалих. Близько 4:45, за інформацією Миколаївської ОВА, російські війська вдарили безпілотниками «Шахед» по обласному центру. Запалала будівля готелю. Пожежу на площі 20 квадратних метрів оперативно загасили силами 14 вогнеборців та 3 одиниць спецтехніки ДСНС. В адміністрації закладу визнають – збитки колосальні.
Наразі у нас вибиті вікна, міжкімнатні двері, подекуди стеля, більш пошкоджені наші літні майданчики, тераса. З персоналу ніхто не постраждав, тільки майно. Під час повномасштабного вторгнення це вже другий прильот. Обстріл готелю першого разу постраждали тільки наші літні майданчики, був прильот по басейну та біля готелю. Ну, на цей раз вже більш серйозно. Перший раз ми відновилися у 2023 році навесні. Ми почали відбудову та 17 липня вже запустили готель. В готелі проживали тільки цивільні люди. Під час обстрілу вони знаходились в готелі.
В іншому готелі поруч також було вибито вікна, понівечено автомобілі. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив, що зафіксовані руйнування і на рекреаційному об'єкті.
Ми пов'язуємо це, можливо, що в цих готелях періодично зупиняються місії міжнародних організацій, такі як ООН, міжнародні організації, пов'язані з там Червоним Хрестом і так далі. Ну, власне, люди, які, як мені здається, наводять ці ракети, вони не дуже розбираються, хто військовий, а хто ні. Ну, власне, це не виправдовує ударів ракетами по готелях в центрі міста. Власне, жодних військових об'єктів, як завжди, знову чергова терористична атака.
Ранковим ударом окупанти поцілили і по об'єкту теплоенергетики, зазначили в силах оборони Півдня. Наслідки нині уточнюються.
Інший удар було нанесено по теплогенеруючому об'єкту, так само обійшлося без жертв. Окрім того, ворог ударив по дитячій спортивній школі на березі річки. Наразі встановлюються всі обставини.
Незначні ушкодження, яких зазнала ДЮСШ, вже усуваються. Вони додалися до вже тих, що залишилися від попередніх обстрілів росіян в цьому районі.
Вже втретє наша спортивна школа, нашу спортивну школу привітали фашистські загарбники. Ось. І зараз, ну, теж ми пострадали, стеля пострадала в нашому кафе, от, пострадали вікна в наших спортивних залах і в адміністративній будівлі. Охоронець була на місці, ну, слава Богу, вона не постраждала. От, ну, я вже так, знаєте, думав, що вже мріяв, що вже нас позабули, що нас вже більш наш район цей не буде охоплений агресією, але ж, на жаль, я помилявся. І зараз ми теж, от, будемо відновлюватись.
Наразі на місцях прильотів фіксуються докази чергового російського злочину. Проводяться слідчі дії. Власники постраждалих закладів визначають збитки. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».